Топ десять слів з теми «Орендоване житло». Орендодавець. Орендар. Кран. Відповіді. Орендодавець – landlord, landlord, landlord. Орендар – a tenant, tenant, tenant. Кран – faucet, faucet, faucet. Більш детально дослухайте це відео до кінця, щоб дізнатися, як буде опалення, сантехніка, протікати, електричний, побутова техніка і багато більше. Як завжди, поставте лайк, щоб підтримати розвиток цього каналу. Орендодавець – landlord. Я повідомила орендодавця про проблему. I've informed the landlord about the issue. Issue – проблема. I've informed the landlord about the issue. Як земля – land, landlord, landlord – орендодавець. Той, хто орендує – tenant, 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 tenant. Орендар повідомив про проблему з опаленням. The tenant reported a problem with the heating. The tenant reported a problem with the heating. Кран. Faucet, faucet, faucet. Faucet, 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 faucet. Faucet. Кран у ванній протікає. The bathroom faucet is leaking. The bathroom faucet is leaking. Faucet. The bathroom faucet is leaking. Протікати. Leak. Leak. Leak, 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 leak. Протікання – це те ж саме слово. У реченні під мийкою є протікання. Скажемо There is a leak under the sink. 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 Опалення. Heating, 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 heating. Опалення працює неправильно. The heating isn't working properly. The heating isn't working properly. The heating isn't working properly.
Сантехніка. Plumbing, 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 plumbing. Це проблема з сантехнікою. This is a plumbing issue. This is a plumbing issue. Це проблема з сантехнікою. This is a plumbing issue. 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 Це проблема з сантехнікою. Електричний. Electrical, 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 electrical. На кухні є електрична проблема. There is an electrical problem in the kitchen. There is an electrical problem in the kitchen. Electrical, electrical. Побутова техніка. Appliance, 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 appliance. Пральна машина – нова побутова техніка. The washing machine is a new appliance. The washing machine is a new appliance. The washing machine is a new appliance. Терміновий. Urgent. Urgent, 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 urgent. Urgent, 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 urgent. Це термінова проблема взимку. This is an urgent issue in winter. This is an urgent issue in winter. This is an urgent issue in winter. Повідомлення. Notice. Notice. Please give me a notice before entering. Будь ласка, попередьте мене перед входом. Please give me a notice before entering. Будь ласка, повідомте мене перед входом. Notice. Notice. Повідомлення, попередження. Notice, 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 notice. Перевірка. Терміновий. Urgent. Сантехніка. Plumbing. Електричний. Electrical. Орендодавець. Landlord. Орендар. Tenant. Кран. Faucet. Протікати. Leak. Опалення. Heating. Сантехніка. Plumbing. Електричний. Electrical. Побутова техніка. Appliance. Терміновий.
Urgent. Повідомлення. Notice. Орендар. Tenant. Кран. Faucet. Протікати. Leak. Опалення. Heating. Спробуйте зараз самостійно назвати українською мовою слова, які ви з'ясували у цьому уроці, та подумати, чи можете ви їх назвати англійською. Така цікава, я помітила річ, що а, коли ми можемо навіть українською згадати, що ми вивчали на уроці, тоді ми вже набагато краще засвоїли інформацію, ніж коли б ми не пам'ятали зовсім. Тому напишіть мені в коментарях з певним періодом часу, чи ви пригадуєте певні мої уроки, які саме, наприклад, зараз напишіть у коментарі, і які вам більше пригадуються слова, а саме англійською чи українською. Або поділіться історією, якщо раптом ви помічали ті слова, яких я навчала вас у попередніх записах, десь на самому іспиті, у розмові, живучи в англомовній країні, чи в фільмах, серіалах, книгах. Якщо ви зіткнулися з тими словами, яких я вас навчаю, і це вам допомогло, напишіть, будь ласка, у коментарі, щоб я розуміла, чи продовжувати таку роботу. Фінальна перевірка. Опалення, heating, кран, faucet, орендар, tenant, орендодавець, landlord, сантехніка, plumbing, електричний, electrical, побутова техніка, appliance, терміновий, urgent, повідомлення, попередження, notice.